Е, Практична робота номер одинадцять е, присвячена у нас е, питанням організації роботи заготівельних цехів. Наша е, мета е, заняття полягає у вивченні технологічних процесів з обробки сировини, з виготовлення напівфабрикатів у заготівельних цехах закладів ресторанного господарства. Е, Що нам сьогодні належить зробити? Перше, е, це схематично е, відобразити організацію робочих місць у е, м'ясорибному цеху, е, в овочевому цеху закладу ресторанного господарства. Е, Відповідно, ми е, виконуємо це завдання за варіантами. Да? Тобто частина виконує е, в робочих місць з оброблення м'яса, частина виконує ем, завдання з організації е, робочих місць, складання схеми організації робочих місць з обробки риби. Третя частина е, в- створює організацію, розробляє організацію робочих місць з обробки птиці. Четверта з е, організацію робочих місць з обробки галини. І п'ята група, відповідна частина е, в- розробляє організацію робочих місць з оброблення овочів. Е, Після е, визначення організації робочих місць, тобто переліку обладнання, переліку кухарів, які будуть е, виконувати е, обов'язки на цих робочих місцях, необхідно м, е, с- розробити схему організації робочих місць е, відповідно до свого процесу е, і описати е, окремо е, лінію, структури лінії е, обробки, тобто скласти апаратурне оздоблення лінії е, по обробці відповідної сировини. Е, Тобто пе- е, скласти перелік устаткування, який буде у нас е, відповідати за виконання окремих технологічних операцій. Як приклад, розуміємо, що у нас обробка м'яса включає в себе приймання сировини, її е, промивання, е, її після цього обсушування. Е, Значить, приймання сировини у нас здійснюється е, в, з складу. Відповідно, туші складаються на виробничі столі, столи і е, в, на виробничі столи з мийними ваннами, і відповідно здійснюється в мийних ваннах е, обмивання туші. Е, Також за допомогою е, устатку е, інвентарю, да, тобто це ножі і мусати, здійснюється зрізання е, забруднених частин е, на поверхні туші і з- зрізання клейм. Е, Відповідно, наступна операція у нас е, обвалювання. Е, Обвалювання передбачаємо, що ми перед обвалюванням обсушуємо е, тушу або напівтушу, е, або четвертину обсушуємо за допомогою рушників. Відповідно, <clears throat> після цього здійснюється за допомогою е, на виробничому столі за допомогою е, обвалювального ножа і мусата здійснюється е, відокремлення, м, відокремлення е, м'яса від е, кісток і е, відповідно передача складання м'яса у функціональну ємність. Е, Ємність окремо, відповідно, у нас складаються кістки, е, відокремлюються крупні кістки, які після цього на е, стулі для роз- на стільці для розрублю- ро- розрубування кісток у нас е, подрібнюються для подальшої м, переробки е, в нашому закладі. Після цього зрозуміло, що процес жилування, і на, для процесу жилування нам знову таки необхідно, е, необхідні ножі, е, необхідні е, дошки <clears throat> розроблювальні, необхідний стіл е, і необхідні функціональні ємності для, е, для с- складання е, готових великокускових напівфабрикатів. Е, За, так, за такою схемою, да, ми з вами розробляємо, м, розробляємо е, апаратурно-технологічну схему, е, схему е, перероблення своє, свого типу сировини: м'яса, риби, овочі, <clears throat> овочі, птиці, е, відповідно, е, голини. Е, Ну і відповідно е, далі ми м, е, пер- передбачаємо організацію робочої, е, робочого місця для приготування е, напівфабрикатів. Да? Тобто напівфабрикатів, е, окреме робоче місце для напівфабрикатів із е, січеної маси, окреме робоче місце для приготування напівфабрикатів із м, е, дрібношматкових, окреме робоче місце для приготування порційних напівфабрикатів, окремо організацію робочих мі- робочого місця для приготування овочів нарізаних, е, окреме е, робоче місце <clears throat> для приготування овочів натуральних. Тобто в цьому випадку у нас е, передбачаємо знову по варіантам організацію окремих робочих місць. Ну і визначити необхідний інтер- е, інвентар і обладнання для м'ясорибного або для овочевого цеху, відповідно е, для своєї ділянки. Е, Короткі теоретичні відомості у вас наведені в, е, в структурі роботи, тобто ця робота у вас е, е, наведена, наведена на екрані. М, Тиск не змінить. Е, Так, ну тобто в даному випадку е, короткі теоретичні відомості у вас є. Відповідно, питання для самоперевірки е, почитаєте, по е, переглянете для е, ц- відповідати письмово на питання для самоперевірки не потрібно, достатньо їх е, переглянути для подальшого розуміння на іспиті, да? Тобто для того, щоб в подальшому знати відповідь е, на екзамен. Е, Так, якщо запитань немає, ага, друзі мої,
А оце по схемам, я так розумію, е, варіанти тем вибираємо самі, так?
е, ще раз я повторюсь, що у нас з вами є, е, є у